Останнім часом у соцмережах TikTok, Facebook та Instagram масово почали з'являтися фейкові сторінки. Ці бот-акаунти спамлять різного роду публікації з фото та відео, створені штучним інтелектом. Тут часто можна побачити нібито українських військових, котиків, собачок та милих дітей. Але ж з якою метою були створені дані матеріали?
Мережу буквально завалили згенеровані штучним інтелектом зображення українських військових з текстом, де українські військові в Авдіївці Донецької області моляться про порятунок і просять українців про молитву. Враховуючи складність боїв у цьому регіоні, ці повідомлення мали сильний емоційний вплив. Основними поширювачами цих публікацій були ботоподібні акаунти. Контент миттєво ширився, набирав масштабів. Це була наперед спланована російська дезінформаційна кампанія, а все, щоб посіяти паніку, зневіру і підірвати бойовий дух захисників.
Отже, мета таких дописів зрозуміла – захопити вразливу аудиторію. Завдяки цим постам, створеним ШІ, пропаганда Р Ф розставляє дезінформаційні пастки. А вже згодом тематика акаунту змінюється і людям починають нав'язувати серйозніші та небезпечніші ідеї.
Окрім Росії, штучний інтелект контент у своїх інформаційних кампаніях також застосовують Китай та Іран. Про це у своєму звіті повідомила корпорація Microsoft, яка у період з липня двадцять третього по червень двадцять четвертого року проводила оцінку рівня кіберзагроз. До речі, розробники популярного чат джі пі ті теж помітили неконтрольоване використання застосунку Росією для маніпулювання громадською думкою по всьому світу.
Ми підготували короткий перелік порад, які допоможуть не потрапити в пастку, створену штучним інтелектом. Завжди перевіряйте джерела інформації та їхню автентичність. Звертайте увагу на те, як довго існує сторінка, та уважніше перевіряйте контент, якщо її створили у лютому-квітні дві тисячі двадцять другого. Будьте особливо обережними з емоційним контентом. Що сильніше емоції викликає допис, то уважніше його треба перевіряти. Ну і наостанок, використовуйте зворотний пошук зображень через Google Images або сервіс TinEye. Тож не дайте обманути себе, обов'язково повідомте про небезпеку дітей та літніх людей, які, на жаль, найчастіше і є цільовою аудиторією таких акаунтів. Тримайте свій інформаційний простір захищеним. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.